Книги видавництва Апріорі, які вам точно варто прочитати. Коли до мене написало видавництво Апріорі і запропонувало співпрацю, я зрозуміла, що в мене ще немає книг цього львівського, до речі, видавництва, і я зрозуміла, що це буде дуже класна нагода, щоб саме видавництво вибрало для мене книги, які я точно маю прочитати, щоб з ними познайомитися, і, відповідно, я буду цими книгами ділитися з вами. Я ще не дивилася, що тут є, і тому будемо разом робити цю розпаковку. Перша книжка – це у нас «Гранд Канарія» від Арчибальда Кроніна із серії «Магнум Опус». Після жахливої професійної невдачі скептичний і черствий лікар Гарві Літ у пригніченому стані заходить на палубу корабля «Ореол», що прямує до Канарських островів. На борту з-поміж восьми дуже різних за характером і походженням пасажирів Літу трапляється витончена й тендітна леді Мері Філдінг, дружина багатія Майкла Філдінга. Між такими різними на перший погляд людьми спалахують небезпечні почуття, що наче зародилися ще в минулому житті. Та чи пощастить цим почуттям розквітнути, коли на горизонті серед манливих вершин і садків із фрезіями панує смертоносна жовта гарячка? Наступна книга від Роберта Беннета Джексона «Затруєна чаша», і це у нас вже фентезійний детектив. Моторошна досвітня година, самотній слідчий прибуває до шляхетського маєтку, де сталося вбивство. От тільки смерть заподіяли не кинжал і не куля, а гіллясте дерево, що проросло із тіла жертви. Випадок надзвичайний навіть за мірками Ханумської імперії, де гриби охолоджують повітря у будинках, плоди дерев світяться у темряві, а з морських глибин щороку виринають велетенські чудовиська левіафани й атакують узбережжя імперії. Тож і слідчі до справи беруться незвичайні. Молодий Дініос Кол, наділений надприродньою пам'яттю, та його досвідчена наставниця, загадкова Анагоса Долябра, чия геніальність межує з божевіллям. Незабаром вони починають підозрювати, що протятий деревом небіжчик причетний до страхітливої змови, здатної зруйнувати підвалини цілої імперії.